Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після того, як музикантів перекинули під Мінськ, різко почали відбуватись тренувальні польоти білоруських транспортних літаків. Понад 250 парашутів на кордоні з Рівненщиною та Волинню. Зі сторони РБ один із Іл-76 разом з десантом зник із радарів. Про посилену небезпеку розповів і генерал Наєв та Залужний. В будь-якому випадку для повторного наступу на Київ в них взагалі поки недостатньо сил. Але загроза відновилась. Військовий експерт та керівник благодійного фонду «Повернись живим» Тарас Чмут вважає, що росіяни можуть використати російське угруповання в Білорусі на Волинському, Рівненському та Житомирському напрямках. Таку думку він висловив в інтерв'ю проєкту «Аристократія». Чмут припускає, що росіяни можуть спробувати взяти під вогневий контроль Рівненську АЕС. Очевидно, там недостатньо сил і засобів для того, щоб захопити Київ, але може відбутися спроба захоплення Волинської, Рівненської та Житомирської областей, або хоча б ускладнення логістики, ускладнення в цілому життєдіяльності, а це економіка країни. Вони також можуть спробувати взяти під вогневий контроль Рівненську АЕС, сказав експерт. На його думку, такий наступ може розпочатися в будь-який момент. Ми не знаємо скільки, але білоруси проходять мобілізацію, їх розбавляють російськими військами. І поки що все йде до того, що це можливо. Ми ще не виграли війну, вона ще не закінчилася. Давайте виходити з ймовірних гірших сценаріїв. Можливо, Україна пояснить білорусам, що так недобре робити, і вони знайдуть спосіб не вступати в цю війну, можливо. Захід нас підтримує додатково в цьому бажанні. Тут все змінюється кожного дня, через тиждень вже абсолютно інші умови, заявив Чмут. В той же час Залужний розкритикував країни Заходу за їхні останні дії. Західні країни ніколи не розпочали б наступ без переваги в повітрі, але Україна досі не отримала сучасних винищувачів. Воювати без літаків – це як іти проти зброї з луками і стрілами, вважає головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. А Україна, переходячи до наступальних операцій, повинна слідувати якій доктрині. НАТО, коли має бути перевага у повітрі Російської Федерації, чи це не ваша справа? Україні кажуть, у вас своя доктрина, у вас є танки, у вас є гармати, у вас є бойові машини. Ви можете це зробити, що це таке? Він заявив, що для успішного просування на фронті Україні потрібно більше усіх видів зброї, значно більше снарядів і обов'язково винищувачі F-16, щоб також мати перевагу у повітрі. Видання зазначає, що на своєму командному пункті Залужний має екран, який показує йому все, що знаходиться в повітрі в будь-який момент. Це і авіація країн НАТО на західному кордоні України, українські літаки в небі над Україною і російські літаки на східних кордонах. Кількість літаків, які чергують біля наших західних кордонів, вдвічі перевищує кількість російських літаків, які руйнують наші позиції. Чому ми не можемо взяти хоча б третину звідти і перекинути сюди? Ніхто не каже, що завтра ми повинні переозброїтися і отримати 120 літаків. Навіщо? Мені не потрібно 120 літаків, достатньо дуже обмеженої кількості. Але вони потрібні, тому що іншого шляху немає. Тому що ворог використовує авіацію іншого покоління. Це якби ми зараз пішли в наступ з луками і стрілами, і всі б сказали: ви здуріли, але на це питання ні-ні.
Винищувачі потрібні, зокрема, для того, щоб розірвати сухопутний коридор між материковою Росією і тимчасово окупованим Кримом, який окупанти створили на півдні України. Розрив цього зв'язку завдав би значного удару по здатності Росії поповнювати свої війська. Видання нагадує, що напередодні давно запланованого контрнаступу Україна вперше отримала західні бойові танки, в тому числі німецькі леопарди та бойові машини піхоти. Ці танки і бойові машини дебютували на полі бою, коли почався контрнаступ на початку цього місяця, але Залужний визнав, що кілька з них вже знищено. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.